Слава Богу. Вірю, що сьогодні ми дуже багато чого почули. Амінь. Ми чули першого проповідника, який казав про Боже світло. І так важливо, щоб ми жили, перебували постійно в Божому світлі. І Олексій він наголосив, що життя у світі – це є життя по правді, по Божій істині. Ми розуміємо, що цей світ гріховний, він не хоче жити в світі. І коли я слухав Олексія, мені прийшло назад таке Слово Боже, це Івана, 3 розділ. Олексій казав на 1 Івана, перший розділ. А я хотів би додати те, що казав Олексій. Івана 3, 18. Хто вірить в Ісуса, не буде засуджений, а хто не вірить, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у цей гріховний світ. Але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Навіть коли Пілат сказав людям, кого вам відпустити на Пейсах, на Пасху, темрява чи світло? Розбійника Варавву чи Ісуса світло? І тут ми бачимо, що люди більше полюбили темряву. Тому вони кричали: Варавву нам давай, темряву нам давай. І мені дуже сподобалося, що Олексій, він сказав таку гарну думку, що коли немає світла, ми не бачимо свої недоліки, свої гріхи, свої і беззаконня. Але коли приходить світло Боже, то ми бачимо. І Олексій зазначив, тоді у нас є вибір. Подивіться, який у нас вибір народжується. Я продовжую думку Олексія. 20 вірш. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло І не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Тому у нас є вибір, коли попадаємо на світло, ми можемо ховатися від цього світла, або навпаки прийняти рішення. Я сьогодні Віктор Іванович зазначив в своїй промові, в своїй проповіді, що ми маємо вибір або приймаємо рішення визнати гріх, подякувати Богу, що Він показав мені через своє світло, через молитву, через Боже Слово, через проповідника, через якусь бесіду з якимось братом або сестрою. Бог показав тобі. І в тебе є, знаєте, в тебе є вибір, і в мене є вибір. Або йти на світло і дякувати, або ховатися. І тут написано, що людина, яка живе в темряві, 20-й вірш, вона, написано, ненавидить світло. І фарисеї, саддукеї, митарі, вони не любили Христа по якій причині? Ви згадуєте, чому вони не любили Христа? Тому що Він їм казав правду. Тому що, якщо я вам таке даю домашнє завдання, це 23 розділ Євангелія від Матфія. Я таки, знаєте, називаю цей розділ «Тест на фарисейство». От, якщо я хочу узнати, фарисей я чи не фарисей, от тест. І так він каже, що ви проповідуєте не одне, але живете по-іншому. І навіть учням Ісус сказав, що вас цей світ любить, а мене ненавидить. Чому? Тому що я свідкую йому або говорю їм, що діла їхні злі. 21 вірш. А хто чинить правду, або в іншому перекладі написано, живе, рухається правдою, приймає рішення з правдою, то йде до світла, щоб виявилися його діла, бо вони зроблені по волі Божій. Або в іншому перекладі написано, вони зроблені в Бозі. Амінь. Тому дуже важливо, щоб ми були чесними. Знаєте, я розумію, що якщо людина обманює сама себе, їй ніхто не може допомогти.
Ні пастор, ні діакон, ні проповідник, ні церква, в якій він перебуває. Якщо людина обманює себе, але якщо людина визнає свої провини, якщо вона визнає, що вона поступає неправильно, тому вона має благодать змінитися. Якщо казати про приклад, це, знаєте, Каїн, який вбив свого брата. І Бог починає до нього говорити. Але коли він ще не вбив, Бог його застерігав. Він казав йому: якщо ти робиш добро, чому ти не піднімаєш очі до неба? А якщо в тебе якийсь смуток, є якась заздрість, то будь обережний, бо гріх біля порога твого серця. Але ти, написано, пануй над ним. Ти пануй над ним. Це Буття, 4 розділ, мабуть, 3, 4 вірш. Але ти виходь на світло, живи в світлі. І бачите, він не прийняв насторогу або попередження Бога. І мені дуже, знаєте, больно, що він вбиває свого брата Авеля. Бог балакає до нього все одно. Він вбивця. Але Бог продовжує з ним балакати. Він хоче вивести його із темряви світла. Він хотів його вивести на світло, коли він ще не вбив свого брата. І ми бачимо, що Бог намагається вивести його навіть коли він вбив свого брата. І це милість Божа для мене, іноді розуму я не розумію милість Божу. І я знаю, Віктор Іванович не раз сказав, що наш розум він не може осягнути милість Божу. Але Бог балакає з вбивцею. І Він дає йому шанс на покаяння, шанс на переміну. Але ми бачимо, яке жорстоке серце в Каїна. Він не просто, знаєте, там помовчав на питання Боже. Давайте ми це місце відкриємо. Бачите, я вже не буду казати якусь нову проповідь, бо у нас ще хліболомлення. Василь Васильович буде нас закликати до хліболомлення. Я просто продовжу думку Олексія. 4 розділ.
Давайте навіть 6-го вірша. І сказав Господь Каїну: чому ти розгнівався? І чому твоє обличчя спохмурніло? Це його була реакція на те, що Бог не прийняв його жертву. І от сьомий вірш. Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би приятна? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. І ось ми бачимо, що написано, якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. До речі, ось те, що сьогодні казав Віктор Іванович про всі плітки, про всі сплетні російської мови, що ми не розуміємо, що ми словами можемо робити багато лиха, вбивати людину. І написано, він напав на свого брата, восьмий вірш, і вбив його. І ось 9-й вірш. Для мене, я вже казав, дуже не було не зразу зрозуміло. Він каже, запитав Господь Каїна, де Авель твій брат? Хіба Бог не знав? Все Бог знав. Як ви думаєте, чому Бог його питає? Чому Бог питає його?
Чи правду
Так, правильно сестра Віра каже, чи скаже він правду? Чи вийде він на світло? Чи захоче він визнати свій гріх, свою провину? Навіть Ананія, Сапфіра, коли намагалися обманути Петра, але Петро сказав, ви не мене обманюєте, ви кого обманюєте? Святого Духа. Навіть він задавав питання. І першому чоловіку, Ананії, він все одно збрехав. Він питає Сапфіру, дружину, яка прийшла друга після нього. Вона також бреше. І ось, що я не шукав, Римлянам другий розділ, мабуть, третій чи четвертий вірш. Римлянам 3:4.
Ага, далі, п'ятий вірш, навіть, мабуть, п'ятий. Вибач, Ярослав, 2, 2, 3, а 2, другий розділ. Мабуть, третій вірш, другий розділ. Ага, четвертий. О! Дивіться. Або погордуєш багатством його доброти, добрости, да, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа доброта далі провадить тебе до покаяння. Хіба ти, людина, не розумієш, що коли Бог з тобою балакає, Каїн, це його доброта. Питання, яке він задає тебе, це є прояв його доброти. Він хоче тебе і мене вивести із темряви. І знаєте, що саме боляче? 9 вірш, Буття 4:9. Запитав Господь Каїна, де Авель твій брат? А Каїн відповів, не знаю, хіба я сторож мого брата. Людині сподобалося, полюбилося жити в темряві. І сьогодні Олексій читав цей розділ, Івана перший розділ, 1 Івана перший розділ, що Господь, там трошки раніше написано, Господь є світло. І написано, немає темряви. Як перевірити себе практично? Живу я в світлі чи ні? Номер один. Що я намагаюся приховати від Бога? Друзі, номер один. Я повинен зрозуміти, я живу в світлі чи в темряві. Номер один. Якщо щось є в твоєму житті, що ти намагаєшся сховати від Бога, ти вже живеш в темряві. Оце ознака номер один. Як практично пояснити? Телефон, гаджет. Я не раз кажу, от як зрозуміти, що ти в світлі? От ти сидиш зараз в телефоні, да? От якщо Ісус Христос зараз прийде і сяде біля тебе, яка в тебе буде поведінка? Раз і заблокував.
Включил сразу проповедь.
Да, ні, <laughs> проповідь. Молодець, Віталій.
Оце для мене перша ознака. Ми ховаємо від жінки, жінка від чоловіка, діти від дітей, від батьків, батьки від дітей, від пастора, від друзів. Оце для мене перша ознака. А якщо в тебе є цей страх, в тебе є бажання щось сховати, все, ти вже живеш в темряві. Номер два. Якщо ти щось ховаєш від людини, якщо ти, я сьогодні Олексій сказав, не говориш правду. До речі, я вам скажу таку річ про свою дружину. Олексій сьогодні привів приклад на чашки. Це реальна історія чи так? Ти придумав, так? Почти реальна історія. Знаєте, за що я люблю мою дружину? Що би не було, добре чи погано в нашій родині, я помітив, вона завжди каже правду. Іноді сльози в неї течуть. Ну, щось вона не так зробила, щось помилилася. Десь навмисно, не навмисно. Але мені дуже сподобалося і подобається, що вона каже правду. І знаєте, я зрозумів, мені навіть не хочеться ображатися на неї, кричати на неї. Тому що вона каже правду. Вона йде на світло. Я колись сказав, що є люди, які тратять сили, щоб не вийти на світло. Вони тратять сили, час, як ще більше набрехати, я сьогодні Віктор Іванович сказав, як більше там на когось наклепати щось. Наклепки, да? Правильно? Наклепки. <laughs> А є людина, яка навпаки, вона знаходить сили, час залишити гріх. Тому номер один. В світлі я чи в темряві. Є щось, що я ховаю від Бога. І приклад вам наведу, будемо молитися. В першій церкві, де я починав служити, ми орендували приміщення, на другому поверсі був у нас зал, на третьому був туалет. І, ну, я вже казав, коли що я, пастор той церкви, іноді служителя, ми прибирали туалет і, ну, там все було в тому туалеті. От. І от якось ми зібралися з церковною радою і думаю, як зробити, щоб люди, ну, нормально поводилися в туалеті.
Да. Ну, ми не стали показувати проповідь Олексія Ледяєва. Ми бачили, як він показував, як треба в туалет ходити. І пастор той церкви каже, давайте розпечатаємо на А4 таку фразу. Пам'ятай, що Бог тебе бачить і тут, в туалеті. Що ви думаєте? В кінці кожного служіння ми приходили, вся бумажка, цей папер був порватий. Тобто людина сиділа перед нею, коли стояла, то ось перед нею. І представляєте, воно муляло очі. І знаєте, що я зрозумів? Навіть коли людина рвала цю бумажку, вона вже показувала, що вона вірила, що Бог є.
А чинила те саме.
Да. Друзі, і номер два я вже сказав, хай Бог благословить нас, якщо ми щось ховаємо від ближнього, від нашої дружини, чоловіка, від наших батьків, від наших дітей. Знаєте, це вибір. Сьогодні Олексій гарну думку сказав. Я дивлюсь, він трошки переживав, хвилювався, але мені сподобалася його думка, що в нас є вибір навіть сьогодні. Казати правду чи не казати правду. Приймати, я сьогодні Віктор Іванович дуже практично привів приклад, приймати наклеп чи ні. До речі, я також такої думки. Якщо хтось мені щось сказав, я должен що перевірити. І моя дружина, до речі, вона мені в цьому допомагає. Вона каже: Саша, Саша, не спіши, не спіши, не спіши гніватися, не спіши приймати рішення. Вона мені, знаєте, я знаю, може, Сіра Оксана теж вас там десь зупиняє, але дружина мені допомагає. Не спіши. Друзі, хай Бог нас благословить любити світло і жити в світлі. Бо є люди, і знаєте, що кажуть? Я люблю, коли мені кажуть правду. А самі брешуть. <laughs> Я люблю правду, а самі брешуть. А коли вони кажуть, я люблю правду, знаєте, що вони мають на увазі? Вони мають на увазі тільки одну половину правди. Наприклад, який в тебе ярий гарний світер. Це правда? Який в тебе гарна зачіска. Це правда? Правда. А є інша правда. Як ви думаєте, яка?
Зависть, що?
Ні, ну я не можу зараз придумати щось таке.
Ну, наприклад, Ярик, ти не підготував ту пісню, яку ти сьогодні співав. Можна було краще її заспівати. Ну, наприклад, я не кажу, що так воно є. Це правда чи неправда? Але ця правда, яка вона? Трошки неприємна. І от, до речі, я люблю свою дружину, що вона мені і ту, і ту правду каже. Вона може і похвалити, і сказати, ти неправ тут був. Отут ти обідив людину, отут ти неправильно зробив. Давайте ми з вами станемо, помолимося. Дорогий наш Господь, ми щиро дякуємо Тобі за Твою милість до нас. Господи, я захоплююсь Твоєю милості, Господи. Я розумію, що сьогодні стою тут, на цьому місці, завдяки Твоїй милості, Господи. Не своїм зусиллям, не якісь там досягнення, Боже, це милість Твоя. Бути в домі Твоєму, бути в церкві, бути на зібранні. Господи, я дякую Тобі за кожного, хто є сьогодні на цьому місці. Я вірю, що коли ми прийшли на це місце, ми вже прийняли рішення йти на світло. І, Господи, допоможи нам в Твоєму світлі побачити себе не так, як ми себе бачимо, а допоможи нам бачити себе Твоїми очами. Господи, то покажи нам, Господи, хто ми є в Твоїх очах, що Ти хочеш, щоб ми змінили, що Ти хочеш, щоб ми придбали, що Ти хочеш, щоб ми залишили в своєму житті, що Ти хочеш, щоб ми навчилися від Тебе, Господи. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам любити світло, любити правду, любити істину, Господи. І жити, Господи, правдою, жити істиною, Господи. Допоможи бути готовими до того, що нас будуть не любити, тому що ми кажемо правду, тому що на гріх ми кажемо гріх, Господи. Боже, допоможи нам згадувати Ісуса Христа, якого розп'яли на хресті, тому що Він казав правду. Господи, ми сьогодні будемо згадувати страждання Твої, цей великий подвиг, який Ти зробив для нас, Ісус. Допоможи нам не просто захоплюватися тим, що зробив для нас Христос, але йти, як написано, по слідам віри, по слідам Ісуса Христа. Говорити правду, жити правдою, бути у світлі, Господи. Я прошу Тебе, благослови нас. Якщо ми, як той камінь, і біля нас якийсь гріх, він ютиться, він намагається увійти в наше серце. Але ти сьогодні кажеш через Слово Своє, що гріх у порога твого серця. Але ти можеш його перемогти, ти можеш панувати над ним.
Боже, дай нам сили панувати над гріхом, царювати над гріхом. Як ми сьогодні співали ці пісні, я не буду рабом гріха, бо я є дитя царя. Благослови нас, Господи. Я молюся, Господи. Якщо в когось на цьому місці є ця спокуса, цей гріх, який крадеться у думки наші, у наше життя, у наше якесь рішення, відносини з людиною, Господи, дай сили перемогти цей гріх в ім'я Ісуса Христа. І дай вірою побачити наслідки цього гріха. Господи, я молюся, покажи, якщо ми допустимо цей гріх в наше серце, покажи, які наслідки є цього гріха. І покажи, Господи, наслідки благословіння, наслідки перемоги над гріхом в ім'я Ісуса. Господь, я молюся, приготуй наше серце до святого причастя, до прийняття Твого тіла і Твоєї крові. Приготуй наше серце. Тобі слава, Тобі пошана, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.